У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про безпеку в школах. З п'ятнадцятого вересня Миколаїв долучився до проєкту «Служба освітньої безпеки», який реалізується в області з дві тисячі двадцять четвертого року. Як відбувається підготовка поліцейських до роботи в школах, які функції вони виконують та як присутність офіцерів служби освітньої безпеки впливає на вирішення конфліктних ситуацій у навчальних закладах і протидії булінгу. Про все детально розкажемо вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні середа, сімнадцяте вересня, тисяча триста друга доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. З понеділка, п'ятнадцятого вересня, у навчальних закладах Миколаєва розпочали роботу інспектори служби освітньої безпеки, інспектори СОП, завдання яких опікуватися безпекою в школах. Служба освітньої безпеки – це ініціатива Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки України, започаткована у дві тисячі двадцять четвертому році. Проєкт передбачає, що в школах по всій країні працюватимуть поліцейські, які пройшли спеціальне навчання і знають, як спілкуватися з дітьми та розуміють їхню психологію. За кожною школою закріплюється один інспектор. На першому етапі у Миколаєві до проєкту долучилися двадцять навчальних закладів. Інспекторами СОП тут є співробітники патрульної поліції. Начальниця управління патрульної поліції Миколаївської області Олена Чопан зараз з нами на зв'язку. Вітаємо! То що скажете загалом про цей проєкт?
Служба освітньої безпеки – це наші часи, в наші сьогодення, це дуже актуальна і дуже необхідна такий напрямок роботи в школах. Це, знаєте, як додаткова комунікація поліції із нашою молоддю. В подальшому служба освітньої безпеки пошириться і на інші освітні заклади, де навчальний процес буде організований або в очній формі, або в змішаному форматі. І там, де перебуває, ну, хоча б від двохсот дітей, і є, відповідно, для цього укриття для всіх учасників освітнього процесу.
Тобто проєкт буде розширюватися і, в принципі, мета, щоб в кожному навчальному закладі практично була а, ось така людина.
Так. Саме так. Так.
Як готують поліцейських до роботи в школах? Бо там потрібна, мабуть, якась особлива підготовка, на що звертається увага?
Кожен з офіцерів з служби освітньої безпеки – це фахівець з питань безпеки в першу чергу, це кваліфікований поліцейський з досвідом і знаннями, якими він ділиться з учнівством, скажімо так. І кожен поліцейський, який хоче працювати за цим напрямком, саме інспектором СОП, проходить ретельний відбір та навчання в закладах вищої освіти Міністерства внутрішніх справ, під час якого Він удосконалює, поглиблює свої знання із вікової психології, тому що всі учасники освітнього процесу різного віку. З методів ефективної комунікації, це дуже-дуже важливо на сьогоднішній день, та розв'язання таких конфліктів мирним шляхом. Також вивчають вони в цих закладах принципи інклюзивної освіти, безбар'єрності, ну і надання домедичної допомоги. І дуже-дуже багато інших напрямків, це я так перерахувала самі основні.
Навчання відбувається у Миколаєві чи в інших містах?
Ні, в інших містах.
Які функції виконують офіцери безпеки і як комунікують з учнями, вчителями, батьками?
Ну, дивіться, вони будуть виконувати і виконують уже три основні функції. Це правоохоронну, просвітницьку, ну і наставницьку. Зокрема, будуть контролювати пропускний режим. Це в першу чергу і це найважливіший напрямок. Всі ці наші заходи, вони спрямовані на запобігання та протидію дитячій злочинності, в першу чергу, правопорушенням, також підвищення рівня захисту прав та інтересів дітей, тобто це роз'яснюється нормативна база, роз'яснюються права і обов'язки дітей, протидію жорстокому поводженню, зокрема домашньому насильству, те ж саме розмежовуються, які є види домашнього насильства, тому що в класичному розумінні людини, а особливо дитини, це, ну, скажімо так, дуже-дуже загальне поняття. Також попередження дитячого травматизму, зокрема на дорогах, тому що ми бачимо останнім часом, та й в принципі в нас ця тенденція йде на зменшення, але все ж таки вона має місце бути, що скоюються дорожньо-транспортні пригоди, зокрема за участю дітей. Також запобігання і припинення правопорушень стосовно учасників освітнього процесу. В першу чергу це реагування на повідомлення учасників освітнього процесу про будь-які правопорушення, то чи кримінальні, чи адміністративні та інші події. Головне завдання – це допомогти і вчителям, і батькам у створенні такого безпечного середовища для наших дітей. Інспектор служби освітньої безпеки – це в першу чергу для дітей надійний дорослий, авторитетний дорослий, до якого можна звернутися з будь-яким питанням, отримати будь-які відповіді на будь-які запитання. І також отримати, ну, в разі необхідності цінні поради щодо безпеки і своїх прав та захисту своїх прав. Обов'язково націлюється увага на здійснення в закладах освіти заходів з раннього попередження та евакуації учасників освітнього процесу в разі нападу або ризику нападу.
надання допомоги, забезпечення контролю за виконанням евакуаційних заходів, також реагування на сигнали повітряна тривога. Це також є обов'язковою функцією, завданням всіх офіцерів СОП. Це так коротко я пробігла, знаєте, по основним задачам, які ми ставимо перед нашими офіцерами Служби освітньої безпеки, і як націлюємо. В подальшому ці всі напрямки, можливо, будуть розширюватися в разі необхідності. Тобто ми будемо вже враховувати там потреби школи, потреби учнів, потреби педагогічного персоналу. Тобто це все, скажімо так, загальні правила, які будуть змінюватися в залежності від.
Протягом усього дня будуть знаходитися поліцейські на місці в навчальному закладі?
Так, та, та, з самого початку освітнього процесу і до закінчення, до останнього уроку, до останнього відвідувача, тобто коли вже всі діти покидають школу, коли вчителі покидають школу, тоді вже офіцер Служби освітньої безпеки, він закінчує свою службу.
Як присутність офіцерів безпеки буде впливати на вирішення конфліктних ситуацій між учнями, і ви очікуєте, що це буде протидіяти булінгу?
Звичайно. У межах компетенції, згідно і їхніх посадових інструкцій, офіцер СОП реагує на всі випадки булінгу, булінгу учасників освітнього процесу, згідно все чинного законодавства, тобто це обов'язкова норма. Відповідно, також інформує і учасників освітнього процесу стосовно наслідків правових учинення булінгу. Також надає роз'яснення щодо дій у разі, якщо виявляються такі ознаки, ознаки учинення булінгу. Інформує і потерпілих осіб про їхні права, заходи, соціальні послуги, якими вони можуть скористатися. А також в разі необхідності притягує до відповідальності у разі вчинення, якщо це дійсно підтверджується така ситуація. Тобто присутність інспекторів СОП, їхнє детальне вивчення загалом ситуації, це значно знизить прояви булінгу в дитячому середовищі.
Начальниця управління патрульної поліції Миколаївської області Олена Човпан була з нами на зв'язку. Вона розповіла нам про старт проєкту «Служба освітньої безпеки» у миколаївських школах, де інспекторами СОП є співробітники патрульної поліції. Як ми вже зазначили на початку програми, даний проєкт реалізується в області з дві тисячі двадцять четвертого року. За даними Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації, загальний штат Служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції в Миколаївській області налічує двадцять п'ять інспекторів, які несуть службу безпосередньо в закладах загальної середньої освіти у чотирьох громадах Миколаївської області, а саме у Вознесенській, Південноукраїнській, Первомайській та Врадіївській територіальних громадах.
До розмови ми долучаємо начальницю управління освіти Вознесенської міської ради Світлану Кисільову. Вітаємо! Розкажіть, як розпочинався проєкт у вашій громаді?
Було відпрацьовано питання з Головним управлінням Національної поліції Миколаївської області. Було підписано відповідний меморандум в листопаді двадцять четвертого року, і три наших заклади відразу ж після підписання меморандуму розпочали реалізацію цього проекту, і в цих, цих закладах були введені посади, відповідно, служба освітньої безпеки, інспектори служби. В рамках меморандуму це передбачає, робота цих спеціалістів передбачає, відповідно, забезпечення безпечного перебування в закладі, відповідно, захист інтересів дітей, така правовиховна робота. Тобто те, що на сьогодні безпекові питання, тобто те, що на сьогодні дуже важливо і потрібно. Розпочали ми з трьох спеціалістів, розпочали вдало, гарні спеціалісти, гарні фахівці у нас були. Тому ми продовжили роботу в рамках меморандуму і вже з січня двадцять п'ятого року в нас додалося ще п'ять фахівців, які працюють, і з червня ще один фахівець. Тобто на сьогодні в нас працює дев'ять фахівців, і тільки два наших заклади школи міста залишились поки що без фахівців. Але ми розраховуємо на те, що в найближчому часі ми ще зможемо дві посади відкрити ще в наших двох закладах.
Які відгуки ви чуєте від керівників закладів, можливо, від батьків?
Я хочу сказати, що ми не раз збиралися з цього приводу. До нас уже декілька разів, навіть ось в серпневій конференції на секції керівних кадрів до нас приїжджали представники головного управління поліції Миколаївської області, які опікуються даним напрямком роботи, спілкувалися з керівниками. Керівники надзвичайно цінують цю співпрацю, тому що це таке серйозна підтримка і допомога в організації безпечного освітнього процесу. Це відповідальні такі люди, які десь контролюють і прихід дітей, перевіряють стан території, оглядають, вірніше, її від небезпечних предметів, на, на, проводять відповідні виховні заходи. Тобто це така серйозна, серйозна допомога нашим педагогічним колективам в справі організації освітнього безпечного середовища.
На вашу думку, присутність таких офіцерів безпеки допоможе протидіяти булінгу і різним конфліктним ситуаціям в школах?
Ну, ви знаєте, що шкільні колективи – це такий Великий, серйозний конгломерат стосунків різних. Це все налагоджувати відносини нормальні дуже непросто, але наявність людей, які навчені, проходили відповідно навчання, вміють працювати, знають цю роботу, це безумовно сприяє зменшенню всіх тих ситуацій складних, які виникають в організації роботи, і серйозно допомагає керівникам роботі ще з батьками, тому що це люди, до яких можна звернутися, вони проконсультують, нададуть допомогу, підтримають, поспілкуються з батьками, пояснять десь юридичну сторону тої чи іншої ситуації. Тому я хочу сказати, що ми задоволені тим, що в нас працюють ці фахівці.
Інспектор служби освітньої безпеки Катерина Шевченко несе службу у Вознесенському ліцеї імені Тараса Шевченка з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Каже, що їй дуже подобається працювати з дітьми, хоча спочатку перелаштуватися було непросто. Допомогла спеціальна підготовка, яку пройшла в Одесі. Ось що розповіла про свою мотивацію, про свою роботу Катерина Шевченко. Почуємо.
Зараз дуже непростий час для нашої країни. Триває війна, і безпека дітей під час освітнього процесу – це дуже важливо. Це питання на часі. Діти – наше майбутнє, тому я вважаю, що така посада є в структурі необхідною. До моїх функцій входять три основні направлення – це правоохоронна, наставницька та просвітницькі функції. Щодо правоохоронної функції, це безпосередньо координація пропускного режиму для того, щоб жодна стороння особа чи підозрілий предмет не загрожував безпеці дітей. Але інспектор СОП не є охоронцем чи стажером, який здійснює охорону школи. Тобто наявність і охоронця, і технічних складових, і інспектора СОП лише збільшують безпечне середовище у школі, тому що окрім здійснення пропускного режиму є ще й дуже важлива функція як наставницька. Це коли офіцер СОП вмотивовує дітей до активної життєвої позиції, тобто залучення до позитивних форм діяльності, участі, наприклад, у спортивних заходах, національно-патріотичному вихованні, а також безпосередньо це правові заходи. Щодо просвітницької функції, це проведення інтерактивних занять з дітьми, участь у батьківських зборах безпосередньо, чим саме ми взаємодіємо на батьківських зборах ось з батьками, тобто це є дуже додатково таким важелем, коли ми можемо саме співпрацювати під час батьківських зборів. Це дуже чудово, коли ось ми збираємося з батьками, я як інспектор пояснюю наші якісь нагальні питання і ті моменти, які я спостерігаю на протязі ось навчального дня. Тобто я можу вже донести до батьків, щоб більш детальніше їм пояснити та щоб батьки на це мали змогу звернути увагу. А також беру участь у педагогічних радах, тобто здійснення комунікації з усіма учасниками освітнього процесу, а також співпрацювати безпосередньо з підрозділами Де Ес Ен Ес, ювенальною превенцією та службою у справах дітей. Ось такі три основні напрямки роботи, які я виконую. За той проміжок часу, який я працюю тут, то, в принципі, до мене діти вже звикли. Вони розуміють, що я не просто тут знаходжусь, я забезпечую їхню безпеку під час освітнього середовища. Ну, тобто, в принципі, якщо такі проблемні питання є, ну, діти можуть підійти. Важливість усвідомлення наслідків для учасників освітнього процесу при вирішенні конфлікту.
З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року є інспектор служби освітньої безпеки і в Первомайській гімназії номер один. Директорка навчального закладу Наталія Шевченко телефоном нам розповіла про очікування та результати участі у проєкті. Слухаємо.
Звичайно, ми очікували в першу чергу допомоги. Допомоги у ну, такий важкий, складний час, коли разом із батьками до приміщення гімназії можуть зайти сторонні особи, адже ми всіх не знаємо е, в обличчя. Не пустити батьків у навчальний заклад, що в принципі у нас наказом по школі е, затверджено, не завжди ми могли не допустити, адже дорослі люди вимагають там комунікації з учителями, з класними керівниками. Ось, і тому іноді ми були стурбовані тим, що може зайти якась стороння особа. Тим більше наша гімназія має три окремих корпуси, і одночасно слідкувати за ну, такий прохідний ось цей момент дуже і дуже важко. Далі ми очікували допомоги в підтриманні дисципліни під час перерв, в першу чергу, особливо на території школи. Ну і, звичайно, обхід школи на предмет виявлення сторонніх якихось предметів. І все це у нас дійсно ну, відбувається в навчальному закладі. Інспектор служби освітньої безпеки створює безпечне середовище в закладі, ну, в міру своїх можливостей, запобігає різним проявам насильства, захищає учнів від різних конфліктних ситуацій, які виникають ну, у будь-якому дитячому колективі. Так само і у нас виникають різні конфліктні ситуації, ми залучаємо офіцера безпеки до ну, розв'язання цих ситуацій. Запрошуємо на бесіди, класні керівники запрошують інспектора на класні години, вчителі на уроки, далі якісь індивідуальні бесіди з дітьми, з батьками проводяться. Ну, тобто інспектор освітньої безпеки, він постійно у нас тут знаходиться в закладі і ну, в разі необхідності обов'язково знаходиться там, де йому потрібно бути. Крім того, інспектор спілкується з дітьми просто на перервах. Зібралася групка дітей, їх там багато, підійшла інспектор, поцікавилася, чим зайняті, що робите, що обговорюєте. Тобто тримає всіх дітей в полі свого зору.
У нас, як я вже говорила, три корпуси, але їх об'єднує одне центральне подвір'я, і тому діти у нас на перервах як на долоні. Ось, наприклад, восени ще тепло, навесні вже тепло, діти вибігають на вулицю, і вони у нас як на долоні.
Тобто практично в результати ви вже бачите роботи офіцера безпеки?
Звичайно, звичайно, тому що вона проводить профілактичні бесіди, ну, індивідуально з дітьми, разом з усіма дітьми, там, з групкою дітей, і все рівно воно дає свої наслідки.
Є довіра з боку батьків?
В закладі визначено батьківський день, це четвер. Цей день батьки можуть прийти до інспектора освітньої безпеки, служби освітньої безпеки, задати йому там якесь питання, порадитися, ну, звернутися за допомогою. Ну, але радує те, що вони не тільки в четвер йдуть, вони от тільки потрібно, батьки з'являються. І неважливо, чи це четвер, чи це понеділок, чи це п'ятниця. Батьки можуть навіть не до директора відразу йти, а йти зразу до інспектора. Ще ось такий є момент дуже цікавий. Ну, ні для кого не секрет, що сучасних дітей здебільшого возять до школи. І от вранці у нас до школи просто під'їхати неможливо. Стати не можна. Машин дуже і дуже багато. От відколи у нас з'явився інспектор, то е, буквально тиждень їй знадобилося такої боротьби з усіма, і з батьками, і з учителями, які залишають свої машини для того, щоб навести лад біля шкільного подвір'я, біля в'їзду до школи. І тепер у нас уже навіть не постає таке питання, що хтось із батьків там, чи хтось з учителів зупинився не там, де потрібно. Ось це вже, ну, навіть такий плюс, це теж плюс, тому що можна в школу вільно заїхати тим службам, які, ну, потребуємо ми.
Покращилася, як ви бачите, загальна атмосфера в колективі і поведінка дітей?
Так, діти зважають на, звичайно, на те, що вони завжди під наглядом не тільки чергових учителів, а ну і так трішки, ну, якби побоюються цього інспектора, тому що адже людина у формі, людина при певних обов'язках. Почула?
Присутність офіцера поліції певним чином стримує їх.
Так, так, да, звичайно. Ну і навіть самі діти біжать до неї за, ну, якоюсь там порадою, або десь там щось сталося, десь хтось там м'яча закинув, десь хтось там побився за школою, то навіть уже біжать навіть не до класного керівника, а до інспектора. Ну і ще нам допомагає дуже начальник навіть служби освітньої безпеки, тому що, ну, в разі таких уже занадто таких серйозних ситуацій, то коли ми телефонуємо, відразу приїздить, відразу допомагає. В минулому році у нас був такий випадок, підозра на булінг.
То ми тут всі разом розбирали цю ситуацію, доходили до спільної якоїсь думки і владнали ось цей конфлікт між дітьми і потім і ще й між батьками. Бесіди з дітьми потім були проведені, з класним колективом проведено ряд розмов, і це, звичайно, поклало свій відбиток на поведінку дітей, позитивний відбиток. Допомагає нашому інспектору ще дуже кількість відеокамер, які встановлені у нас в закладах, на коридорах, на території. У нас загалом тридцять дві камери встановлено. Та все виведено в неї на екран, тобто вона навіть якщо знаходиться в кабінеті, все рівно школа у полі її зору. Ну і плюс там десь хтось телефон забув телефон, а зразу звучить фраза «вкрали телефон». Зразу по відеокамерам передивились, де, як і що, ага, телефон як поклала під парту, так він там під партою і залишився. Раніше цим би я займалася як директор, там завуч, класний керівник, то тепер це займається інспектор.
Зі слів начальниці управління патрульної поліції Миколаївської області Олени Човпан, до проєкту «Служба освітньої безпеки» поступово будуть долучати усі навчальні заклади Миколаєва та області. Як зазначили сьогодні у програмі наші спікери, присутність інспекторів СОБ не вирішить відразу усі питання безпеки в школі, але значно знизить ризики. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова. За операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.